Будемо говорити теж про газ, але про трошки інший. Тихий вбивця, який часто поруч із вами у холодну пору року. Ви навіть не підозрюєте, який він підступний і може бути з вами. Люди, що вижили після його дії, часто говорять, що хотіли просто зігрітися. А ті, що загинули, навіть не відчули його смертельного подиху, бо він невидимий, не має ні запаху, не має ні кольору. Мова, як ви вже здогадалися, про чадний газ.
З настанням холодів в Україні традиційно зростає кількість пожеж та нещасних випадків, пов'язаних саме з отруєнням чадним газом. Які головні помилки ми робимо, коли користуємося комфорками, камінами і печами? Далі про газові небезпеки в нашому наступному сюжеті.
Вся оселя в диму, а вікна чорні від кіптяви. Це кадри пожежі у будинку Вишгородського району на Київщині. Загорання сталося вихідними через пічне опалення та нечищений димохід. Трагедія цими вихідними сколихнула і Одещину. Там троє людей отруїлися чадним газом. Дві жінки вижили, а чоловік загинув. Нещастя сталося через відсутність тяги опалювальної печі. А це відео з Ужгорода. Жінка розпалила камін і побачила, як з-під даху почав іти дим. Вогонь приборкували 7 годин. На нижній поверх він не поширився, а от верхній вигорів вщент. З приходом холодів кількість пожеж традиційно зростає, бо люди починають активно користуватися опалювальними приладами. Найчастіше причиною займання стає порушення правил безпеки під час використання печей, котлів чи обігрівачів. А через забиті димоходи та відсутність вентиляції люди отруюються чадним газом.
Чадний газ, тобто він без кольору, без запаху, його люди не можуть одразу розпізнати як газ, який тече по трубах, да, наприклад. Тому що там спеціальні домішки вкидають для того, щоб його можна було відчути при першому витоку газу. А от СО – це вже згорання, да, тобто продукт згорання палива, чи твердого, чи рідкого. Таким чином, тобто ми утворюємо цю сполуку, яку людина самотужки вона не відчує.
Жителька Бучі Наталія Сідушова майже 2 роки тому змінила життя в квартирі на затишний будинок в селі. Залежати від газу не хотіла, тому шукала оселю з пічним опаленням.
Це така певна автономія для нас. Коли хочемо, тоді і топимо. У нас завжди в хаті тепло.
Але як користуватися пічним опаленням, спочатку жінка не знала, і через це ледь не трапилось найстрашнішого.
В нас була така ситуація, коли ми не дотрималися правил безпеки і дуже рано закрили заслонку димаря. І тоді починає чадіть оцей запах СО, СО2, і можна, ну, це дуже-дуже небезпечно. Ми вирішили з цим не гратися.
Після того пані Наталія почала вивчати всі нюанси використання пічного опалення і ділиться цим із користувачами в інтернеті. Зізнається, найперше, що зробила після того випадку, це встановила у будинку датчик чадного газу, який одразу сигналізує про небезпеку.
Коли ми його поставили, ми зробили йому просто тест-драйв. Ми відкрили топку, щоб трошечки димок вийшов, ми побачили, що він спрацював, і все. І після цього, звісно, ми вже навчені, вже вміємо користуватися, і після цього він ні разу не подавав сигнал.
Експерти кажуть, такі датчики серед покупців не надто популярні. І дарма, адже вони ефективні.
Люди їх не застосовують, не купують, тому що це додаткові втрати. Але це додатковий запобіжник, який в деяких випадках спасе життя.
Вартість таких датчиків на ринку від 200 гривень і до кількох тисяч доларів. Для невеликого будинку, кажуть експерти, можна обрати не надто дорогий, і цього буде достатньо.
Рекомендую середній. Це як мінімум на батарейках взяти вартує 300-500 гривень. Як мінімум, як максимум 1000 гривень.
Крім встановлення датчиків, рятувальники наголошують на правилах пожежної безпеки. Відстань від печі до меблів та іншого обладнання повинна бути не меншою 0,7 метра. На підлозі біля топкового отвора треба обов'язково прибити металевий лист.
Про те, що забороняється розпалювати легкозаймистими рідинами. На жаль, це дуже поширена практика, я дуже раджу її уникати. Також сушка одягу на печах, як і на електроприладах, може призвести до виникнення пожежі.
Заборонено використовувати печі, які мають тріщини, а ще їх не можна перегрівати. Щоб не прогавити цей момент, пані Наталія з Київщини вигадала свій лайфхак.
Ми використовуємо ось такий датчик. От зараз ми бачимо, що у нас температура стіни 36 градусів. А потрібно, щоб вона була 65 градусів. Тоді ми вже повністю перестаємо її топити і знаємо, що повітря в кімнаті дуже добре прогріється.
Обстеження печі перед опалювальним сезоном пані Наталя робила самотужки. Каже, димоходи від сажі не очищала. Запланувала це на наступний рік, хоча експерти радять робити це принаймні двічі на рік. Вартість варіюється від об'єму робіт.
Це якщо, наприклад, в середньому будинок там два поверхи, плюс горище, плюс сам оголовок зверху над дахом, це десь близько 10 метрів. От рахуйте 1750 плюс 500 виклик, це 2250 для того, щоб прочистити, привести в порядок димканал разом з каміном або там твердопаливний котел. Це якщо ми чистимо трубу.
Повна ж підготовка пічного опалення до сезону і очистка димоходу від сажі коштуватиме 5-6 тисяч гривень.